Добрий день. Темою моєї дипломної роботи є розробка застосунку веб-блогу з доступом до інформаційних новин на основі різних ролей користувачів. На цьому сайті люди зможуть ділитися, дізнаватися свіжі новини, а також заводити нові знайомства за інтересами. Основним функціоналом сайту є згуртування і утримання соціальних зв'язків. Для себе я виділив наступні основні завдання: розробити зручну адміністративну панель для користувачів та адміністратора сайту, реалізувати пошук необхідних статей для зручності користувачів, фільтрація статей, мультиязичність для залучення якомога більшої аудиторії, можливість залишати повідомлення адміністрації у разі необхідності, можливість надання користувачам різних ролей <clears throat> та приєднання чату для бесіди між користувачами. Дана задача буде вирішуватися за допомогою аналізу предметної області. На основі зібраної інформації сайт має стати кращим за аналоги та набути більшої популярності. <clears throat> Мета кваліфікаційної роботи: аналіз сайтів блогів, створення власного сайту з уникненням всіх недоліків вже існуючих продуктів. Об'єктом дослідження являються процеси створення сайту блогу з різними ролями користувачів, та предметом дослідження є програмні засоби реалізації сайту веб-блогу з доступом до інформаційних новин на основі різних ролей користувачів. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні задачі: це розробити структуру пояснювальної записки, виконати аналіз процесу розробки сайту блогу, дослідити предметну область, вибрати необхідну CMS, підключити все необхідне для розміщення сайту в інтернеті та провести тестування програмного продукту. Отже, я зробив порівняльну таблицю свого сайту з сайтами аналогами за наступними критеріями: це керування сайтом, можливість авторизації, пошук по сайту, коментарі, зручність інтерфейсу, мультиязичність, календар заходів, ролі для користувачів та різні теми. <clears throat> Як ви бачите, я знайшов недоліки у аналогах, які попитався устранить у своєму сайті, намагався вилучити. Вибір середовища розробки. Вибір пав на три CMS – це Joomla, WordPress та Drupal. Joomla – це система управління вмістом, написана на мовах PHP і JavaScript, що використовує в якості сховища бази даних MySQL та MS SQL. Вона складна в адмініструванні, інструментів управління занадто багато, вони не потрібні і навіть заважають для ведення блогу. Її ідеальне призначення – це корпоративний сайт, причому для великої компанії. Крім цього, в версії коробочки Joomla немає інструменту коментування, що для блогу необхідне і обов'язкове.
Drupal. Drupal – це гнучка CMS, заснована на LAMP стеку з модульною структурою, що дозволяє додавати і видаляти функціонал через установку і видалення модулів і дозволяє змінити зовнішній вигляд сайту через установку і видалення тем оформлення. Стек LAMP – це набір відкритого програмного забезпечення, яке використовується для створення веб-серверів. Абревіатура є набором перших букв в назві технологій. Це Linux, Apache, MySQL та PHP. Для блогу повинна бути дуже проста система налаштувань і адміністрування. Так ось про Drupal це сказати не можна, розібратися в ній навіть зі знанням надзвичайно важко. Саме цьому вона нам не підходить, адже наш сайт має бути зручним в управлінні для адміністратора. Отже, я вибрав WordPress, можу виділити в ній сім основних переваг створити свій блог. Це версія коробочки безкоштовна, вона відмінно переведена на російську та українську мови. В системі за замовчуванням присутній і налаштований інструмент коментування. Коментарі не тільки відмінно налаштовуються і управляються, але й очищуються від спаму. В системі присутній інструмент, який дозволяє вести блог з співавторами і редакторами. Для розширення можливості блогу є величезний контрольований архів плагінів. Зараз в архіві більше ніж 56 тисяч плагінів. Трохи менше тем WordPress змінюють зовнішній вигляд блогу. CMS WordPress, на мій погляд, буде популярним ще дуже довгий час. Саме цьому в якості середовища для розробки мною було вирішено обрати CMS WordPress, він якомога краще підходить для створення сайту з даною тематикою. Основними рішеннями з реалізації компонентів системи являються авторизація до CMS, вхід до сайту як адміністратор та як користувач. У цій схемі я показую, як построєні файли мого веб-застосунку. Тобто front page – це головна сторінка, comments PHP, users PHP, яка відповідає за вивід юзерів сайту на окрему сторінку, single PHP, contact PHP та functions PHP, в які я підключаю свої стайли теми та JS-файли, які відповідають за її функціонування. Також ви можете бачити, що я підключаю style CSS та dark CSS. В моїй темі наявні два пункти, ну, тобто дві теми: біла та темна. Отже, користувач може обирати для себе необхідну. Далі я наводжу пример структурної схеми веб-застосунку, а саме як бачить все адміністратор, коли заходить до адмінпанелі. Він бачить наступні пункти: страницы, пользователи, members і так далі.
Далі я наводжу приклад структури бази даних WordPress. В ній залучено 43 таблиці, але у своїй пояснювальній записці я привів самі, як на мій погляд, найголовніші – це WP Comment Meta, Comments, Options, Links, Post Meta, Posts, тобто найголовніші. Далі я зображую сторінку авторизації до сайту, тобто login page. Ми бачимо, що це стилізована сторінка, яка є в менюшці сайту. Тобто не нестандартна авторизація до сайту. Ми можемо перейти до вкладки "Забули свій пароль" та до реєстрації. На реєстрації ми маємо обрати один із трьох пакетних планів, який надає нам деякі можливості. Далі я буду про них розповідати. Деякі пакетні плани платні та один безплатний. Це Member, план Member. Примір головної сторінки сайту, де адміністратор вивів новини, якісь категорії. Ми бачимо чат та наступні новини. Далі сторінка з адмінки, тобто редагування сторінки. Я вибрав для себе Elementor, тому що вважаю, що для користувача це буде найудобнішим рішенням. Він зможе змінювати падінги, марджини, як він хоче, тобто відступи між блоками, внутрішні відступи, зможе змінювати фото, змінювати, видаляти звідти чати якісь, виводити необхідні для нього статті, додати слайдери та інше. Далі я зображую додавання нових пакетних планів. Ви бачите, що наразі я встановив три пакетні плани: Member безкоштовний, Pro за 1 долар та Elite за 5 доларів. Звісно ж, адміністратор сайту може додати нові плани, видаляти вже існуючі або редагувати їх. Він може зредагувати ціни, він зможе редагувати строк, на який надається цей тарифний план. Наразі це 31 день, тобто місяць. Він може указати декілька місяців, рік або одноразовий план. Далі наводжу приклад додавання нових сторінок сайту. Все стандартно, редагування коментарів новин. Це адміністратор може, коли новина попадає на сайт, вона не відразу відображається. Адміністратор вирішує, одобрювати її чи ні. Далі додавання новин через пост, тобто записи.
Та зараз я навожу приклад адмінпанелі адміністратора, де він може виміщати записи, додати медіафайли з сторінки, змінювати контактну форму, зовнішній вигляд, додавати плагіни та інше. Та роблю порівняльну таблицю, не таблицю, а порівняння між пакетними планами. Тобто пакет Elite дозволяє додавати новини із фото та іншим. Пакет Pro, в ньому вже менше можливостей, та у Member лише стандартні можливості, тобто додається пошук на сайті та деякі статті, які були закриті для мемберу, відкриваються. Тобто, якщо користувач зовсім не зареєстрований на сайті, він не може бачити статті, які заблочив адміністратор через адмінку. Далі я зображую редактор коду, тобто це вже для кодеру, який захоче зробити якісь мелкі правки до стилізації чи ще чогось. Та висновки. В ході виконання кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено огляд та аналіз існуючих сайтів і блогів. Проведений аналіз показав, що майже усі існуючі аналоги мають ряд недоліків, які впливають на ефективність сайту, тому і був розроблений веб-блог з доступом до інформаційних новин на основі різних ролей користувачів, який усуває усі недоліки аналогів і навіть надає нові можливості. Складено технічне завдання, в якому зазначена мета розробки та її призначення, основні вимоги до програми та порядок її функціонування. Сайт має дуже гарний та зрозумілий для користувача інтерфейс, завдяки якому він зможе легко орієнтуватися в адмінпанелі. На крайній випадок користувач завжди може залишити повідомлення адміністратору на сторінці Contact Us та чекати на відповідь. Веб-застосунок повністю дороблений та надає адміністратору багато можливостей для зміни дизайну, коштів та іншого. Дякую за увагу.